Привіт, guys! Сьогодні хочу з вами поговорити про імміграційні процеси, е, що відбувається в Канаді на прикладі моїх друзів і знайомих з інших провінцій, на прикладі нашої провінції Нова Шотландія, взагалі, що відбувається, які сро- е, сроки розгляду, чи змогли мої знайомі в різних провінціях отримати чи ні е, піар і взагалі про цю тему. Е, А перед тим, як розпочнемо, підпишіться на мій канал, переходьте в телеграм-чати, е, в телеграм-канал мій, там я про своє життя розказую, і ще там в другий канал, теж там цікава інформація, тому переходьте, я вас теж там чекаю. От, і хочу з вами розпочати з того, що я знаходжуся в провінції Нова Шотландія. Це провінція, скажімо, е, з самого краю, тобто B C з одного краю і, значить, ми тут. І, е, значить, е, що я вам хочу сказати, що коли я подавалася на провінцію, на, тобто на номінацію від провінції, у людей були такі темпи розгляду, що могли розглянути інформацію, взагалі, е, яку ти надаєш на провінцію, за один день. І люди дійсно отримували провінцію за один день. Хтось за тиждень, хтось за два, хтось за місяць. Я вже чекала чотири з половиною місяці. Я в грудні подалася, і аж в квітні я отримала. Уявіть, а, на сьогоднішній момент я зустріла своїх підписників е, в магазині, і вони мені сказали, що вони чекають восьмий місяць. Моя дівчинка, яка робить мені нігті, вона чекає теж восьмий місяць. Тобто, розумієте, м, сроки дуже сильно розтягнулися. Просто розтягнулися настільки, що я не можу навіть е, в, в, в геометричній прогресії. Тепер про провінцію Альберту. А, От в Альберті дуже багато українців. Всі поїхали тому, тому в Альберту, тому що там, значить, дешевше житло було, програма ця Альберта Opportunity Stream. А, Дуже багато людей туди дійсно поїхало тільки через це. І що я бачу? Я бачу те, що люди, тепер ця програма закрилася. Е, Там не, не, не зовсім закрилася, то там було переф- переформатування, але просто я зараз не хочу вдаватися в, в подробиці, просто стало важче. Давайте, бо ви зараз в коментарях напишете, що, коротше, не закрилася, буква не та, коротше, ну ви зрозуміли, що тепер ця програма працює по-іншому. Тепер вона е, по-іншому працює, <laughs> бо зараз почнеться. Ви там мене в попередньому відео про е, цей, про... Про Америку, там, боже, люди, е, кстати, да, що люди пишуть, і коли починають е, писати коментарі про особисте, що ти там якась страшна, якась ще там не така. Ну, коротше, люди, ви від мене ендорфіну не отримаєте, тому що я прекрасно розумію, що це, ну, якби пише там безлика людина, без образу, скажімо, без своєї фотки і тому подібне. Ендорфінчику з моєї сторони ви не отримаєте. Тому я вас просто всіх обнімаю і пропоную вам теж це зробити, обняти себе і не хейтити нікого, а просто бути нормальною людиною. А ми з вами повертаємося до Альберти. <clears throat> Змінилися умови.
Скажімо так. І тепер це стало значно важче. І що тепер маємо ми? Люди потягнулися по цій програмі. І е, українці, скажімо так, для Канади досить цікаві, але вони не всі були підготовлені до цієї міграції. Ті, хто були підготовлені до імміграції, знали мову, я маю на увазі знати мову, мати професію, яка є там за списками, так, щоб була відповідна, щоб по ній можна було іммігрувати. В кожній провінції є свої приколи з цим. Ви це знаєте, якщо цікавитесь. І люди зараз досить важко можуть отримати в Альберті взагалі, тепер вони чешуть голову і переїжджають в інші провінції, тому що до нас, до Нової Шотландії, я знаю декілька сімей, які з Альберти переїхали. А, і тепер вони або переїжджають, або ж там шукають і здають англійську на вищі бали для того, щоб мати можливість залишитися в Альберті. Що відбувається у Вінніпегу? Вінніпег, провінція Манітоба, теж досить цікава провінція, теж дуже багато людей туди одразу поїхали, тому що півроку ти там відпрацюєш і одразу подаєшся на, значить, на номінацію від провінції, отримуєш там свої бали і, значить, йдеш на, на федеральний рівень. І що відбулося? Відбулося те, що ця програма почала буксувати, тому що теж відбулися там зміни, і людей просто не вибирають в пули. Тобто була вибірка швидша, тепер не вибирають людей в пули. В мене знайома моя, яка там в Альберті, вон, у неї у, у чоловіка нормальний там а, NOC, TEER, як, як тепер, тому що ми заїжджали, був NOC, тепер TEER. Нормальний TEER, все нормально, не п'ятий, як у мене, а там все окей, затребувана професія, але він до сих пір чекає, він чекає рік на те, щоб отримати тільки вибірку, і вибірки проходять, але їх не вибирають. Тобто, розумієте, минулого року ще вони подали, але нічого не відбувається. І так багато людей просто висить. Звичайно, що є е, ситуація з work permit, і вони продовжуються, тобто до... Е, березня, так, в березні, до березня ви можете ще, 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 три, ще на три роки. Це дуже класно, тому що Open Work Permit – це досить, е, це офігенна штука, це реальна штука, яка допом... ви можете працювати де завгодно. Тобто це, ну, це нереально, це просто та, такої, та, та, таких штук дуже, дуже рідко кому, кому вони давали. А, звичайно, <laughs> одразу піар дати, але не дали. Але не про це. В Манітобі теж цей процес затягується. Я коли вибирала, в яку провінцію їхати, коли ми брали білети, а, значить, ми, я зідзвонювалася з адвокатом, з імміграційним адвокатом, він є тут на Ютубі, Олександр Канада, якось так він називається, не пам'ятаю зараз його, але я з ним зідзвонювалась. І він мені сказав: Оксана, От я думала, Манітоба, Нова Шотландія, Манітоба, Нова Шотландія. Альберту, в мене родина хотіла в Альберту, я подивилася, що ні, я хочу або, коротше, швидка міграція, або океан. B C я розуміла, що ми не тягнемо фінансово, а вибирала стосовно міграції. І він мені каже, що ти розумієш, що вибирати провінцію треба так, щоб там було не один варіант еміграції, не одна програма, а дві-три. Тому що у Канаді програма сьогодні є, завтра її немає. Поки ти підготуєш документи, вона може бути повністю закрита. І я їхала, вибирала Нову Шотландію саме з цього, з цієї, тому що так, Атлантичний, Атлантичний, Атлантичний пілот, атлантична програма, він, кожен називає його по-різному, але всі зрозуміли, про що я. Потім Skilled Workers, потім, значить, що в нас ще було? Да, дві програми було, і третя програма, це вже на крайній-крайній випадок, це вже біженство. Стосовно біженства, багато українців пише, о, на біженство, подавайтесь на біженство і так далі. Біженство не всім підходить. Для того, щоб податися на біженство, потрібно реально, щоб не було нічого в Україні. Вони не такі дурні, як ви думаєте, що от ми приїхали, українці, і одразу нам дадуть програму біженства. Ми тут не біженці, нам дали просто дозволи на роботу. Тобто це треба розуміти, що ми тут не біженці. І коли подаємося на біженство, потрібно, потрібно мати сильний кейс, потрібно розуміти, що взагалі і як. Тому що просто податись на біженство через те, що подаєтесь на біженство, а у вас повинно в Україні нічого не бути. А люди подаються і взагалі розраховують на програму біженство, у них там, скажімо, якась там маленька квартирка, але десь там в Україні є, і там, де не окупована територія, вони вже теоретично не підходять. Тобто треба зготуватися от стосовно економічної міграції можна готуватися самостійно, просто брати консультацію у адвоката. А стосовно вже кейсів на, на біженство, треба серйозно готуватися з імміграційним адвокатом. І от тому я вибрала провінцію Нову Шотландію. Хоча я розуміла, що люди, які їдуть туди в Манітобу, вони отримують значно швидше. Що відбувається? Канада знизила квоти для для міграції на наступний рік. Кількість так людей, мігрантів, які можуть заїхати в Канаду, але вона буде давати якби перевагу тим людям, які вже тут, які вже тут працюють, тобто більша кількість якби піде на тих людей, які вже тут, щоб, щоб їх легалізувати. І як ви бачите з моєї розповіді, що все затягується, все, ті сроки, які раніше були рік, ті сроки затягуються на півтора року. Тобто отримати номінацію тепер за один день не видається можливим.
І по кожній провінції, ми з вами сказали про Альберту, про Вінніпег затягується. Ті, хто приїхав і досить швидко зорієнтувався, досить швидко подався, у тих все добре, вони вже отримали і, і, і все окей. В Новій Шотландії теж не досить все е, погано. От я дивлюся з усіх провінцій, Нова Шотландія дійсно, Нова Шотландія, Нью-Брансвік. Е, так, в нас там трошечки прикрили, я зараз не пам'ятаю, але мені здається, що прикрили з тими, хто в реставраціях працює, хто в ресторанах працює, з кухарями, мені здається. Там я, я, я не дочитувалась, тому що я вже мала номінацію, і я просто не, не, не дочитувала вже до цього. Але в Новій Шотландії більш-менш більш-менш а, взагалі відбуваються процеси в атлантичних провінціях. Люди дійсно, от я читала на Фейсбуці, люди спілкувалися, чи варто їхати в Ньюфаундленд, Ньюфаундленд енд Лабрадор, щоб отримати номінацію, отримати піар. І люди писали, що за вісім місяців від дати подачі до дати отримання взагалі піар-карти в них пройшло вісім місяців. Уявіть, а в Манітобі, в тій самій Альберті, вам треба значно більше часу. Тому, коли ви взагалі зараз дивитесь цей міграційний процес, я взагалі не знаю, як бі сі без знання мови, як в там люди будуть, ем, зараз там бали, мені здається, бали там дев'яносто шість піднялись чи щось таке, я не пам'ятаю. Але там дуже сильно піднялися бали, і буквально за останні пару тижнів. І взагалі це розтягується, і багато людей дійсно розглядає можливість, отримують нові перміти і розглядають можливість їхати в Атлантичні провінції для того, щоб іммігрувати. Або ж починають вчити французьку, тому що в мене теж є знайома, яка в, в, в Квебеку, в Монреалі, вона, вона, власне, вчить французьку, і на базі цього вони там будуть отримувати піар. Тому ось так от. Сроки розтягуються дуже сильно. Тому якщо ви готуєтеся до цього, готуєтеся до процесу, будьте готові до двох програм. Не до однієї програми, а до двох. Тому що програми в Канаді відкриваються і закриваються. Канада зменшує, дуже багато людей приїхало цього року, дуже багато людей подалися. Я взагалі дивлюся, є чати внутрішні, коли як взагалі ай ар сі сі розглядає ці всі програми. Ну, коли вже в міграційному процесі вам там вже цих чатів понакидують. От, хто взагалі як що в середньому від, знаєте, ці, ці процеси, які раніше проходили, там я дивлюся, там таймлайн у когось там, там три дні, дивлюсь, у мене там два тижні. Тобто, розумієте, ось так це виглядає. І поки це не виглядає райдужно. <laughs> От, е, поки що, я думаю, що, от, знаєте, чесно поклавши руку на серце, що я думаю, що тим людям, які, як я, подавалися по п'ятому ноку, по п'ятому тіру, е, ну, скажімо, то їм Я не знаю, як їм іммігрувати в таких провінціях, як Альберта, як в таких провінціях, як B C, як я вже сказала, тільки Атлантична провінція, Атлантичні провінції. Тому ось так, отакі мої думки, отакі мої спостереження, те, що я бачу, те, що люди, от мої друзі, знайомі взагалі мають. Тому, тому якось так, їду зараз додому. От, треба їхати в магазин, а ви підписуйтеся на мої канали, тому що там більше інформації. Е, якби я вам, я вам розказую те, те, що є, <laughs> те, що, те, що взагалі відбувається. Підпишіться і на телеграм-канал теж переходьте. Будемо з вами ближче спілкуватися. Гарного дня!